Щоб двері закрили, що ж ви там стоїте на проході? Отак, да, да.
Ідіть сідайте, я вас.
А хай стоїть.
Проходьте сюди наперед, проходьте.
Хай стоїть.
Вон місто є, Жень. Ось місто є.
Боже, як мені людей жалко, вже забили, вже вони затюхані, не знають, що робити вже.
Та й там уже
Бачите, я так галімо світ і що потолок неровний, та хоча весь неровний.
Угу.
Шановні присутні, <clears throat> я знаю, що ви прийшли по одному єдиному питанню, яке на сьогоднішній день хвилює всіх, в тому числі і мене, яке на сьогоднішній день викликало соціальну напругу в нашому місті.
Снимай.
Це стан подачі електроенергії, а саме відключення, які на сьогоднішній день проводяться. До сьогоднішнього дня я був у відпустці, мене не було. На сьогоднішній день місто Лебедин відключали тільки один тиждень. Тиждень. Якщо район відключали там уже три тижні, то місто Лебедин відключали один тиждень. Але,
Начало всі телефони вже все.
щас, секунду, я ж говорю, да. Один тиждень відключали місто. Для мене і одна хата – це місто, тому що у тій хаті живуть люди з нашого міста. А я те, що ви хочете сказати, я ж продовжу і дам відповіді на ваші запитання. На сьогоднішній день, навіть те відключення, яке проходило в цей тиждень, значить воно викликало, викликало соціальну напругу. Чого? Тому що одні з освітленням, а інші без освітлення. І в постійному режимі виключення. Це незадоволені люди, і це незадоволений я як міський голова, щоб ви знали. Коли я, а я був за межами міста, їдучи у своє рідне місто, я передав по телефону і сказав, апаратна нарада, які б там питання не стояли, першим питанням поставити стан подачі електроенергії, щоб Курочка, начальник РЕМа, був тут. Його сьогодні не було. Чому не було? Тому що на сьогоднішній день на десять часов призначена нарада в Суми Обленерго. Звітував і доводив інформацію головний інженер. Він не сказав того всього, що може сказати начальник РЕСа нашого. Але він сказав одно, що на сьогоднішній день ті відключення, які проходять і в районі, і в місті, вони погоджені з головою райадміністрації, з міським головою. Я зразу підправив, що, шановний, зо мною ці графіки ніхто не погоджував. Хоча на сьогоднішній день ті відключення, які йдуть по нашому РЕСу, в багатьох моментах від РЕСа і не залежить. Тому що на сьогоднішній день є безпосередньо, хто керує цими процесами, Суми, Суми Обленерго і по тих мережах, які підходять з міста Харкова, ну, по тих направленнях, які йдуть від електростанцій. Але те, що відбувається в нашому місті, так як ви і так як я, я з цим не згідний.
По цьому, по цьому я в місті з вами, а поки між сам буду робити все, щоб поправити це положення.
Це треба запустити людей, а там стоять, запустить, хай зайдуть.
Що потрібно робити? Головному інженеру я сказав, що як тільки являється із наради з області Курочка Олександр Михайлович, він із усіма своїми помічниками приходить до мене в кабінет, і ми будемо чітко складати графіки, відповідні, які повинні бути по тому відключенню, відключенню, яке повинно відбуватися і відбувається на території Лебединської міської ради. Моє бачення яке? Моє бачення одне єдине. Всі люди повинні бути в одинакових умовах. Чи це міський голова, чи це хтось. Чому на сьогоднішній день у нас не так, як це повинно бути? Тому що не міська рада планувала ці відключення, а ці відключення йшли по лінії РЕСу і керівництва області, і вони дивилися як.
Там, де живе начальник РЕСа, хай світ горить.
Ну, та подожди.
Вулиця хай включається. Ну а що, як є, так є. Ну а що, чого?
Ну дайте я вискажу. По, су- по суті справи я б думав так, як треба. Там, де начальник РЕСа не відключать, де міський голова не відключать, де голова райадміністрації не відключать. А всі остальні повинні бути відключені. Я б думав так, як, але повірте мені, що на сьогоднішній день мене тиждень цей не було, як ви відключали, і там, де я жив, нічого не світилось, тому що та жінка, з якою я живу, вона жила в себе вдома. На вулиці Русіянова, яка теж не відключалася, але вуличне відключення було відключено. Ну не в тому діло. Не в тому діло міський голова. Я хочу вам просто доказувати, що це від мене не залежить, і я готовий бути відключений з вами. Ну, воно ж питання не вирішує. Повинен бути підход нормальний. Який підход по лінії РЕС? Воно на сьогоднішній день іде відключення, хтось пов'язаний із електроенергією, він знає, по фідерах. От є фідер перший, місто Лебедин, фідер другий, місто Лебедин, фідер третій, місто Лебедин. От відключається по фідерах. Не відключається фідер другий Лебедин, це центральна районна лікарня. Ну, в свій час я вам скажу одно, що просиділи, щось робили, щось не робили, але повинно бути так, що ті об'єкти, які життєво важливі, вони будуть підключені і не відключатися. Ви повинні согласні. Але це не зроблено.
Да.
Це не зроблено. І от, коли треба залишити е, е, центральну районну лікарню не відключеною, то, в принципі, на цьому фідері і я живу, і Русіянова, і Кобіща. Ми всі знаходимося на цьому...
Ну так це ж один тільки, це ж тільки один фідер.
Щас, секунду. Один фідер. І про другий розкажу.
Да. А їх, а їх багато, він же ж не один.
Да, так я знаю.
Ну,
Тільки дайте мені сказати слово, ми ж домовилися. От, правильно. І так виходить, що не відключається цей район. Далі ви скажете, відключа... не відключається там, де проживає начальник РЕСа. В якій-то мірі, я вам скажу, може там пристосування якесь є, але я в це не вірю. Чого не відключається цей фідер сільхозтехніка? Тому що на цьому фідері сидить желізна дорога. Желізну дорогу це є, це я вам говорю те, що є. Понимаєте? Далі не відключається, що ще не відключається?
От мікс-клуб.
О, да.
От я хочу спитати.
Щас.
Платіть, будь ласка.
Мікс-клуб не від...
Снимай, снимай.
Коли наші чоловіки в АТО, а мікс-клуб гуляє, дуже гарно.
Щас, секунда. Я розкажу чого.
Там всі і бахають.
Я розкажу.
Снимай.
Не відключається фідер Мікс клуб. Чого він не відключається? Повторюю. Тому що на цьому фідері є хлібозавод, де печуть хліб. Ну, от даже дивіться, от послухайте мене. Послухайте мене, це ж мені тільки що докладав і всім е, е, головний інженер. Даже міліція, міліція, яка не повинна відключатися, вона відключається на сьогоднішній день.
Так це ж, це ж хто я
Нічого не робить.
Сейчас, секунду.
Міліція виключає.
І сейчас відключать. І сейчас відключать. По цьому тут момент який? Так як вам, так і тим присутнім усім керівникам, а сьогодні апаратна нарада в десять часів, я сказав, що як тільки приїжджає курочка, то ми приїжджаємо сюди, він приходить сюди, і ми будемо розробляти графік відповідний. Тому що на сьогоднішній день я з вами згідний сто відсотків, що не може бути, що одні відключені повністю і страдають по полдня, а то й більше, а другі не відключаються. РЕС доповів, що на місто потрібно зекономити двадцять п'ять відсотків електроенергії. По суті справи, якщо цю електроенергію зекономити двадцять п'ять відсотків, розподілити на місто в одинакових умовах, то це не так багато. І на сьогоднішній день кожен вас скаже, якби там, ну, на крайнє, побудь дві години до обіду, дві години після обіду, то з цим би согласився, так?
Согласні, согласні, да, согласні.
О. І я, і я цього хочу. А те, що відбувається на сьогоднішній день, тільки ж РЕС, я більше того говорив їм. Я їм говорив, що, шановні, давайте, вони мені доказують, що ви знаєте, як приходить команда, то на цю команду десять хвилин і на тому діло кончилося. Я їм говорив, що, шановні, фідер відключається лікарні, так відключіть подстанції, а лікарню оставте.
Не може бути. Конечно.
Відключіть трансформатори, совершенно правильно. Де живе міський голова, голова райдержадміністрації, подключайте все.
Та це ж треба підняти і поїхати.
Курочка сказав, що йому треба вручну їздити і відключати.
Правильно. Правильно.
А,
Ну я не можу, каже, їздити.
Хай велосипед На що вони там сидять, зарплату получають?
У нього є машина, в нього є робочі, які стоять на проходній, нічого не роблять.
Хай возьме велосипед і поїде.
Як кинуться до них дозвонитися, це, блін, туди.
Правильно. Так от дивіться.
телефони трубки не правильно.
Так я й чекаю курочку із наради, щоб вирішувати це питання.
Коли нам підійти, щоб теж курочку послухати?
Щоб коли курочку послухати, значить дивіться сюди.
Да.
Що, що так фамилия Курочка, да?
Значить, я з ним
Да.
Или Курочкин фамилия?
говорю.
Курочка.
Именно Курочка, да.
А далі я знаю, до кого звернутися, щоб у цьому складі в місті зі мною, якщо це не рішиться, ми зібралися там, де потрібно зібратися. Тому що на сьогоднішній день возле міської ради ми можемо зібратися кожен день, тільки толку мало. Пойміть мене правильно. А от якщо ми зберемося возле РЕС, якщо курочка не послухає і не прийме, то це зовсім друге, інша справа.
Угу.
От чому справа. Я вам більше того скажу, що от курочки і от нашого РЕСа вони також заложники, багато чого не залежить. Але все рівно можна щось зробити.
Ну, як сидіть вдома, то нічого не зробиш.
Щоб... Совершенно правильно. По цьому, коли до мене зателефонували представники от мікрорайону Сумської, що Анатолій Іванович, а можна підійти на одинадцять часів? Я зразу сказав, приходьте, тому що я знав, ну ще я не знав, що курочки не буде. Я знав, що на апаратній нараді в десять часов ми порозмовляємо з курочкою, і я його сюди поставлю перед вами і сам стану, і скажу, що, шановний, давай, що то робити. Ну, у його нарада в Сумах, питань нема. Після наради він приїде до мене. Я знаю обстановку, зустрівся з вами, я знаю ваші побажання, я знаю, що на сьогоднішній день фідер чи два фідери відключаються в постійному режимі, всіх остальних не трогають. Понимаєте? Вони мені доказують, що? Що діло в тому, що якщо ж ми відключимо і третій фідер, так хтось оцю електроенергію другий район поч- отримає.
Да, оце і так об'ясняє, да.
Правильно. А я йому кажу, так давай ці два фідера розділимо ще, щоб ті люди, що знаходяться на цих двох фідерах, не так страдали і не було тих е, збільшеного по часу відключень. От моя позиція.
Так п'ять раз
Да, щоб не два через
Ну,
виключають світ, п'ять раз.
два, там два через чотири.
До одинадцяти часов ночі світ виключають.
ну ви ж мене чуєте.
Конечно, мы.
Ви мене чуєте.
Да, тільки, пожалуйста, побыстрее. Ну невозможно просто вже, ну правда ж сильно.
Усе ж техніка, все ж, да?
Я
Спасибі, спасибі, що хоч на
Дотянуть поки.
А що на вулиці робиться?
виходних відключали, це як праздник уже був, чесно, на виходних, виходних тепер будемо ждати як.
на виходних не відключали. Зараз курочка
Ні, не включала.
Ні-ні-ні, не виключали.
приїде, будемо розрулювати. І, по суті справи, ви ж пойміть, нам було хорошо, тому що і два тижні не відключали. Ми були відключені тільки тиждень один.
Тиждень, да?
Так же ж?
Да, з
Щас, щас.
Ну зато, ну зато на всі
п'ятнадцятого
Да, тільки
сто.
Ви чуєте?
начало, да, ось, а люди на Новий год на щось сходиться тоді.
А що буде по морозам?
Мені на сьогоднішній день легше, тому що я на місці.
Казали, на Новий год не будуть відключати часто так.
От в чому діло. Тоді, коли відключали цей тиждень, а ті два не відключали, тому що в першу чергу я вам скажу, що була домовленість, що по мірі того давай терпіть і не трогать. А тоді він мені перезвонив і каже, вже терпьошка урвала, все, конець. Далі йде відключення. А на сьогоднішній день я на місці, я можу говорити тут, я можу говорити в обласній державній адміністрації. Я звертався до народного депутата. Він був тут, і я з ним говорив, з Владиславом Вікторовичем.
До кого? До кого?
Він мені каже, що, шановний, та на сьогоднішній день стан справ такий. У мене вдома під Києвом також відключають. А я йому кажу, а Київ відключають?
Ні.
А я вернувся з Західної України, відключають?
сам Києва.
Не відключають.
Ні, да? Не включають?
Західну Україну, Закарпаття, Прикарпаття не відключають.
От так.
От тоді обідно.
Може, може.
Откуда сведения такі ти
Та ні, нам так треба робити.
По цьому народний депутат займається в Верховній Раді, він знає цю інформацію. А я буду займатися на місці і робити те, що залежить. Но тут є один момент. Один момент. В тому, що якщо мені буде потрібна ваша допомога, тому що я на вашій стороні. На вашій стороні, і я повністю хочу підрегулювати цю все діло, щоб воно було нормально. Якщо буде допомога мені нужна від вас, щоб ми, в принципі, зібралися там, де потрібно. Ну і все.
Це таке, це таке.
Район, тепер дивіться.
Це не вопрос. Це все пообіцяв їм.
Вопроси по району.
Ну, пообіцяти не
Вопроси по району до голови районної державної адміністрації. Я тут нічим не помогну, не підмогну. Ну, я, тому що я не, не хочу лізти не в своє діло і не в свою кухню. Але я вчора був в одному із сіл, де зустрічався відповідно з людьми. І люди вже так проклинають. Я знаю, що в свій адресу теж люди в мою адресу говорять, питань нема і мені не солодко. В районі Лук'яненка вже так проклинають, ну ви пойміть, незаслужено, тому що це від його не залежить, він робить, що хоче. Він уже налякав курочку, що звільне, хоча від звільнення курочка нічого не звільниться, появиться нова курочка і так далі, тому подобне. Тут треба просто питання рішати. По району питання усугубліше, там ще гірше положення, пойміть мене правильно. І його буде важче рішати. Але по Лебедину, я вам скажу, що ну, я постараюсь зробити, як би там не було. Якщо не зробимо, значить будемо воювати. Питань немає.
А правда, що до кінця зими будуть світ?
Кого?
Що до кінця зими.
Значить, дивіться, я вам скажу одно, що не то, що до кінця. А попереду нас ждуть, нас ждуть дуже серйозні випробування. Тому що на сьогоднішній день, це я говорю те, що я не должен вам говорити. На сьогоднішній день,
Лучше ми почуємо, чим не
ну, от я вам сказав, по цьому те, що в наших силах і те, що можна зробити, ми будемо робити. Якщо на сьогоднішній день є команда, і так вони зроблять, тому що більше не дадуть двадцять п'ять відсотків, то ці двадцять п'ять відсотків повинні відчути всі одинаково. Якщо перейде на п'ятдесят, значить п'ятдесят всім одинаково. Можуть поступити моменти які, що всіх відключать і буде які без освітлення, тільки ж пойміть мене правильно. Тут уже серйозні моменти, тому що є у нас населення, яке опалюється сугубо від електрики. Понимаєте? І усі ці процеси, от бюджет розвитку за чотирнадцятий рік зекономлений, там хто поміг зекономити, може б ми його якісь об'єкти робили, але по казначейству не проходило і ми гроші не транжирили. Я думав собі, думаю, п'ятнадцять, чотирнадцять закрили, вони переходять на п'ятнадцять, в п'ятнадцять де було саме більше напруга? Дороги. Куди не підеш? Дороги, дороги. Ну, думаю, рвонем в п'ятнадцятому році по весні вже перемови ведемо із виконавцями. А тепер я бачу одне, що нам треба купувати електростанції для садиків, для шкіл, для соціальної сфери, от куди ми прийшли.
Тепер запитання, будь ласка.
А криміналітета це вираз. Давайте ще й начальника міліції, хай вони пости якісь у нас, тому що це ужас, мало
Тепер дивіться далі. Я,
П'ятницю ж робили.
того, що без света, ще переживає.
я дякую, я дякую за запитання. Я дякую за запитання. І сьогодні я також це питання підняв на оперативці і на апаратній нараді. Тому що на сьогоднішній день утворюються, утворилися, вірніше, якісь угрупування. Уже собираються на стадіоні по п'ятдесят чоловік, возле мікс, возле мікса по тридцять чоловік, з бітами і так далі.
Ого.
На...
Оце оті мікси, оті.
Возле мікса. По цьому, дивіться, начальнику міліції дано доручення. Плюс світ відключили, у...
Все записую, Юрій, не переживай.
почастішали крадіжки по будинках.
А ви начальнику міліції, хай вони соберуть оту стеклопіхоту біля мікса і воєнкомату туди.
Абсолютно все. Та ну все вже.
Отуди, служить, це наші служать.
Да, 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 да.
А не біля мікса гульбенять.
Дивіться, саме опасно, знаєте що?
Правильно.
Пооткуплялися і гульбенять.
Дивіться, я розумію.
Так проще все откупити.
Тільки саме опасно що? Ота вся молодь – це наші діти.
Да.
Це наші діти. Тепер
А що, своїх дітей
Хорош.
пойміть про...
наказувати не надо?
Щас, секунду.
Надо в первую очередь.
Ні, так питань нема.
Воспитувати же надо.
І должен...
А не на бутилку мати должна давати.
І должен хто воспитувати?
Ночей по світу балакаємо про бутилки.
Должен воспитувати батько і мати.
Батьки.
Виховання повинно йти в першу чергу з сім'ї. Хто на сьогоднішній день виховує? На сьогоднішній день не всі. Але є моменти, що їх виховують ті, хто прийшов звідтіль. От вони чого-то до них тягнуться, вони чувствують себе там в підвищеному такому стані.
Герої.
Тому що ті, хто звільнилися, вони не лізуть, вони керують цими малолетками, які можуть розбити голову, які можуть полізти вкрасти, які можуть йдуть на порушення і так далі, тому подобне. Собирають гроші на общак, міліції є чим займатися. Але сам же начальник міліції тут сидів і каже, світ підключений, я взагалі у підвішеному стані.
А вони бояться ночі ходити, а міліція по вулиці, да, щоб
От чому справа.
Бояться, бояться.
Было б желание.
По цьому я до чого веду, дивіться.
Посеред білого дня заходять і б'ють хазяїнів.
Правильно. Тепер дивіться сюди.
Да.
На сьогоднішній день, якщо ми не будемо дружні і не будемо розуміти один одного, ну просто буде робитися не те, що треба на нашій території. Сигнали по кожному порушенню, по кожному зборищу, по кожному, де лежить щось не так або де збирається не в тому місці, повинні надходити до міської ради, до міліції, до прокуратури, і питань нема. Те, що від мене залежить, да, в мене прямого підпорядкування керувати ними немає, але косвенно я можу піднімати ці питання, щоб працювала і міліція, і прокуратура, і всі силові структури, як би там не було.
Ну, буде міліція приїхала на сорок минут.
Плюс і батьки ж не повинні залишатися осторонь, тому що якщо батьки полягали спати, а дівчини чи хлопця немає і воно їм не нужно, то вибачте мене, вони не просто там по городу ночі і вечором ходять, а вони чим-то займаються.
Да. Да.
Які є запитання, будь ласка?
Можна питання?
Да.
Це про графіки. Я от дивилася по інтернету, там Сумиобленерго виставило графіки. Є два види графіки – веєрні і е, аварійні.
Да.
І в нас застосовуються аварійні. Я подивилася веєрні по Лебедину. Вами вони підписані, веєрні. Вами, Лук'яненком і узгоджені, і Курочкою.
Дивіться.
Підождіть, підождіть, я дорозказую. Аварійні, вони не підписані, там нема підписів, я, по крайней мірі, не побачила там підписи. У нас чомусь застосовуються аварійні, я розумію, що приказали. Ну при веєрних, як мені пояснив інженер з РЕСу, він мені об'яснив, що відключаються не ті двадцять п'ять відсотків, що зараз страдають, а оті всі, крім тих важливих об'єктів. Тобто вручну, не вручну, але вони повинні відключатися.
Я согласен.
Ну, так, може, хай Курочка ж веєрні зробить.
Тепер, тепер дивіться, коментую. Коментую тепер. Веєрні перед тим, но діло в тому, що мною не підписані.
Да, всім потрошку і свою енергію.
Ну, там, там узгоджено Троян, Лук'яненко і Курочка.
Те, те, що ви говорите. І підпис має стоїть?
Я, чесно, за підпис не пам'ятаю.
О.
Ну, надо було Розпечатай і принеси.
Підпис, під, під, підписи немає, тому що воно написано, розписано і так далі. Но начальнику РЕСа в телефонному режимі я сказав, що, шановний, я виходжу з відпустки, сьогодні я вже на роботі.
Мы уже сидим.
Ви приходите і ми узгоджуємо, і тільки після того, як я побачу, де що з веєрними, з усіми, я поставлю свою підпис. От тоді я вже буду нести відповідальність. На сьогоднішній день я підписи не поставив.
Бо Яценюк, Яценюк вчора сказав по телевізору, що веєрні відключення за аварійні, він ні слова не сказав. І відключення повинні бути рівномірними.
Чуєте, та я з вами согласен. Тільки, тільки ви, мої, ви повірте мені,
Аварийні должны відключатися на десять минут,
Я з ним теж.
що керівництво міста от в обличчі народу хоче бути, не міста, держави, от хорошими, понимаєте?
як сказав міністр. Да.
От вони розказують так, як должно бути. Так чого ж воно тут не робиться? Я цього не хочу, чи що? Тому що кажуть одне, а робиться зовсім інше.
Ну, це понятно.
Да.
Тому що весь цей ресурс енергетичний, він в приватних руках. Тому що хлопці хочуть отримати гроші побільше і з ким-то поділитися.
Як будто не ми їм платимо за електроенергію.
Так отож обідно то, що на сьогоднішній день я задаю питання, це напряму, це ж не треба бути там з якимось інститутським освітою. Я плачу деньги. За що мене відключають? От як я не, не плачу, відключи мене, пожалуйста.
Да.
А я плачу. Да, худо, бідно, не хватає, надо що-то закупати, збільши тариф, хоча вже куди збільшувати, воно вже і так б'є, хто зна
Слава Богу.
Та люди і, і, і збільшувати не тариф, все одно платитимуть, да.
коли. Ну збільш, люди знайдуть ту копійку, тільки відключень не должно бути. Ну цього ніхто не розуміє.
Так, понимаю все. Дело в том, что можно я брошу?
Що я це не розумію,
Питайте.
Вот у нас это двадцать третий дом Ленина.
народ підбурює.
Да.
Отключили пять лет назад, отключили от отопления. двадцать пятый дом, двадцать третий дом, двадцать первый дом. Отопление у нас полетело. Купили мы, спасибо государству помогло котлами. Отопление сами поставили. Сейчас чуть-чуть, немножко выбрались из тех всех долгов, чуть-чуть. Теперь что? Теперь вот это начинается отключение котла. Через каждые два часа блын, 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 блын. И сидишь, не знаешь, то ли выключат, то ли нет. Это ж все идет на нервах.
Согласен.
Понимаете, в чем дело?
При чому тут на нервах?
Так, одну секундочку, я говорю. Вот. Но дело в том, Может,
Це має
Может, все идет на мотор.
Та він покриває жону, що там.
Тепер вам або треба спростувати ці і надрукувати інші. Тому що людей цікавить, коли будуть реальні результати вашої зустрічі з Курочкою.
Значить, відповідаю на запитання. Тут тільки одне підправляю вас, я вибачаюсь. Держава нічого вам не допомогла. Нічого. Тому що котли, котли допомогли депутати міської ради виділення з міського бюджету.
Это вы, вы. Да, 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 Я не за, не за государство.
А держава на сьогоднішній день обіжає людей по всім параметрам.
Людей горить.
Значить, я зрозумів. Значить, дивіться, є інформація в газеті. Є?
Є.
Значить, сьогодні Курочка на нараді обласного рівня. Я думаю, що їх там будуть з усіма всіма розборами тримати сьогодні цілий день. От завтра я з ним зустрічаюсь. Якщо він сьогодні явиться, значить він сьогодні буде. Ну, мені дайте сьогодні і завтра. У нас газета виходить коли?
Середу.
Середа, субота.
За суботу.
Середу.
Четвер, четвер будьмо разом.
Ну, в принципі,
Справа в тому, якщо ви про щось домовитеся з Курочкою, то ми всі побачимо.
Правильно.
Це
А тоді вже воно буде в газеті. В суботу.
Все, результат буде.
В середу можна буде, якщо завтра до обіду вирішиться це питання.
Ну давайте в середу, а давай тоді будемо собирати.
Це
Ну, дивіться, я, діло в тому, що суть чого? Суть в результаті, який повинен бути. От що саме головне. Ви це відчуєте, а тоді вже прописали і спростували. Да, да. Які ще запитання є? Є, будь ласка.
Скажите, а хлебзавод возле педучилища, это что, стратегический объект, что его нельзя отключить, и микс вместе с ним?
Ну да.
У нас не один хлебзавод, есть у Лукьяненко хлебзавод. У Лукьяненко есть...
Там не включають.
А Лук'яненка теж не
У него есть дизельные генераторы, к тому же Лукьяненко, я знаю. Только свет отключается, у него там...
Відповідаю на запитання.
Педучилище ж, мабуть, там ще рядом.
Від, відповідаю на запитання. Задали, от як я думаю. Відповідаю на запитання. На сьогоднішній день я рахую стратегічним об'єктом. Це об'єкти слідуючі. Міліція раз, вона должна все забезпечувати людям і люди куди біжать. Лікарня два, тому що операції.
Согласен.
Водозабор три, там де подається, от ці моменти. Водоочисні чотири. Та навіть якщо школа і садик відключаться на два часа, нічого страшного. На два часа. Да, якщо на два часа, це нічого страшного.
Ні, я знаю, що на сьогоднішній день Калинка, Сосонка, і Чайка в холоді. І це не з хорошого життя.
Більше на лікарство тратиш, чим дитина в саді.
Согласен.
Як дитині об'яснити, що світ виключається хто значить, то що ж власть така?
По цьому? По цьому. Хлібозавод, я не вважаю, що це стратегічний об'єкт. Хліб должен пектися і хлібозавод перестрахуватися і зробити так, як це зробив Лук'яненко.
Ну, это частник, это частник хлебзавод. Что не поставить? Какая
Лук'яненко зробив, поставив енер, електро, оцей енергогенератор. Ну його і так не включають, тому що він знаходиться на фідері больниця. Якби його відключили, він би його завів і все. Кого? Значить, дивіться, я...
Дивіться, можна питання?
Три велосипеда, дати його трьом работникам і хай їдуть.
І хай крутять.
Дивіться, якщо хоче, наприклад, зекономити, да, от Лебедин, у Києві як? Сказали, я роблю, все одно. Прийшли, рубільник виключили, самі хазяїва, все, світу нема на заводі.
Да. Да.
Нема світу, все. Економія, економія.
Да.
Прийшов, виключив, запускай генератори, роби, без проблем.
Чуєте?
Чи є економії вуличне
Ну, дивіться.
Це ж економія, економія, що, що ще? Я не розумію. Яку ще треба економію?
Є, коли не на фідері.
Від, відповідаю на запитання. Хочете, я вам розкажу вірш Тараса Григоровича Шевченка?
Та не дуже нам
Ні, так ви поймете.
Кажіть, кажіть.
Я сьогодні по інтернету плакала, я два дні плачу.
Каждый день.
Тож я пішла вчора в магазин, а
Як сидиш у холодній хаті, в мене, наприклад, от світу.
Я не хочу вас розстраювати. Ну Тарас Григорович Шевченко, чуєте, говорив так. Почуйте мене. Почуйте мене, те, що я вам хочу сказати. Я теж надіюсь на світлий завтрашній день, що ми будемо жити нормально, і, можливо, так і буде.
Та ми, може, й жити ми простий народ навряд ли.
Але не скоро. Та я завтра стану таким, як і ви. Откуда ви знаєте?
Та хто його зна?
Тому
Ми що до вас вибирали, щоб ви нам помогли. Поможіть і світом, раді Бога.
Так а я що?
Щоб не страдали ні ми, ні, ні діти, ні внуки.
Та ми то ще нічого, а діти, діти, зі школи вийде і сидить.
І от ті фідери, що ви нам розказуєте, хай так, як на сесії сказали, веєром. Отключайте веєром. Я согласна.
Дивіться, ми почали за здрав'я, а закінчуємо за упокой. Я...
Ні, прийшли сюди, питаєте, Що прийшли сюди,
Ну, ви махнули рукою і все. Так що мені?
Ну так просто обідно, понімаєте, я до одинадцяти
що спрашуєте? Спрашуєте, і махали махає.
Давайте вислухаємо.
У мене от У мене от світу отоплення.
А що ви мені це розказуєте?
Дитина прийде уроки не може вчити, бо світу немає. І
Чуєте? Побийте мене. Я вам розказую, що мене не було. Сьогодні я зустрінусь з начальником РЕСа. Я буду говорити з ним так, як ви зі мною зараз. А може хуже.
Він же на вашому місці був, Василь Іванович.
Хто?
Василь Іванович.
Був.
Був. Що ж він рішав?
Минуточку.
Що ми
Щекотливый вопрос.
Та ну, в самом деле, ну що це таке?
Опачки.
У мене дочка теж робить в школі, в шість приходить, з одинадцяти сідає до двох ночі, составляє конспекти.
Да.
Вона за тиждень, уже суботу і неділю лежала тридцять вісім і шість. Де мені знімати квартиру, щоб вона могла прийти, сісти і
До курочки.
Возле хлебзавода.
Значить, дивіться.
І хай горсовет пустить її, щоб вона тут посиділа три часа.
Те,
Ой, ну на що ви утрируєте?
Горсовет теж відключаю. Дивіться, те, що ви мені кажете, я почув, і всі ці біди я знаю. На сьогоднішній день я сказав одно, що сьогодні, в крайньому случаї завтра, щоб з'явився керівник, я з ним зустрічаюсь і довожу інформацію. Якщо мені не вдасться це зробити, тоді ми давайте зберемося і будемо щось робити по-серйозному.
Коли собираються?
Ні.
Не підуть, може не прийде.
В середу буде інформація.
Давайте в середу так само ми прийдемо.
Ні, ну якщо курочка сьогодні приїде, завтра він буде, буде з вами по-любому. То давайте прийдете, ви нам скажете результат.
Так, в середу ми Будемо або
Питань нема.
Ми ж не будемо до кінця неділі ждати, чи виключать світ?
Приймається. Приймається. Значить, дивіться.
Тільки на раду Курочка хай в середу не робить.
Що у нас середу?
Хай не планує.
Так в том-то и дело.
Як, який у вас час самий удобний?
Оце отакий.
Як світ відключили, так і пішли.
На десять, на одинадцять.
десять часів виключають світ.
Да, на десять, на одинадцять.
Да може до середи вже не будуть.
Значить, дивіться. В середу в десять нуль нуль збираємося отут. І, і, і курочка, і начальник міліції. І велосипедні.
Кожен привезе
І доводиться інформація, все те, що ви задавали.
Все зроблено.
Добро? Середа десять нуль нуль.